Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі "Дім та присадибна ділянка". Сьогодні ми розглянемо причини гіркоти у огірках. Що це за причини і як можна зарадити цьому явищу. Сьогодні на дворі спека, жара, і це не буде дивно, коли плоди огірочки будуть гірчити. Основний винуватець цього явища – це природна речовина під назвою кукурбітацин, яку рослина починає активно виробляти під час стресу. А перепад температури із пониженої на підвищеної – це є, звичайно, як для людини, так і для рослин великий стрес. Такий захисний механізм запускається при несприятливих умовах вирощування. Які ж основні чинники, які провокують гіркоту? Перше, як ми говоримо, це коливання температури. До цього часу у нас були прохолодні ночі, а тепер спекотні дні. І такі різкі коливання температури стають сильним стресом для теплолюбивих огірків. Якщо нерегулярний і неправильний полив, посуха, а потім різке перенасищення вологою порушують водний баланс рослини. І особливо дуже шкідлива холодна вода прямо з свердловини. Тому поливати потрібно теплою водою, поливати добре рано вранці, годин 6-7 ранку, а якщо ви полиєте вечором, то потрібно за 2-3 години до заходу сонця, так, щоб водичка не попадала на листочки огірків. Недостатність поживних речовин. У період активного плодоношення огіркам необхідно більше мінералів, інакше вони стають вразливими до будь-яких негативних зовнішніх впливів. І якщо недостатня кількість мінеральних речовин у огірках, вони можуть мати гіркоту. Тому, друзі, я даю посилання вам на відео, які ж підживлення люблять огірочки. Ми робили відео, і ви переглянете, чим добре підживлювати огірочки. Зазвичай це має бути чередування органічних і мінеральних добрив. Рослини дуже добре реагують на органічні добрива, особливо на настій курячого посліду і настій кропиви. Ми даємо літру настою на 10 літрів води, а чи ми забезпечуємо повноцінну рослину даним харчуванням, ми не знаємо. Але, друзі, в період саме активного плодоношення можна норму збільшувати. Можна давати вже не літру настою, наприклад, кропиви, а давати 1,5 літри на 10 літрів води настою кропиви. Бо огірки в період плодоношення потребують більше поживних речовин. І вже давати більше настою курячого посліду, давати не півлітрову баночку на 10 літрів води, а давати 0,75 баночки на 10 літрів води, щоб огірочки отримали більше харчування.
Також в період активного плодоношення потрібно давати настій деревного попелу. І ми ці підживлення повинні чередувати. Також давати монофосфат калію. Всі ці відео на каналі є, я вам дам посилання. Але як так сталося, друзі, що ваші огірки вже гірчать? Що потрібно зробити терміново? Звичайно, використати деревний попіл насамперед. Це калій. Як можна використати деревний попіл? Посипати по такій добрій жменці під кущик і полити водою теплою. Також можна зробити настій деревного попелу, використавши вже не стакан деревного попелу на 10 літрів води, а використати 2 стакани деревного попелу на 10 літрів води і полити на политий ґрунт по літрі під кущик. Якщо у вас немає деревного попелу, то можна використати, і це буде дуже добре, сульфат калію. Що дає калій для рослин? Він регулює водний баланс у рослині, зміцнює клітинні стінки, сприяє кращому засвоєнню поживних речовин, підвищує стійкість до хвороб і стресу. І якщо така стресова ситуація в рослин, як несприятливі погодні умови, тобто були прохолодні ночі, а зараз вже в нас плюс 30, калійні добрива є своєрідний антистресовий щит для огірків. Ось, друзі, ми швидко зібрали огірочки, а тепер розведемо сульфат калію і полиємо на мокрий ґрунт. Ґрунт має бути добре политий, для того, щоб наше підживлення попало глибоко до кореневої системи огірків. І, звичайно, після поливу має пройти не менше година-дві, щоб водичка добре пройшла до кореневої системи. Що ж таке добриво сульфат калію? Воно дуже легко розчиняється в воді, це добриво, швидко засвоюється кореневою системою, не накопичує солей у ґрунті. Норма сульфата калію 15-20 грам на 10 літрів води. Це отак, друзі, отака неповна столова ложка. Попередньо потрібно розчинити сульфат калію у нехолодній воді. Ось ми розчинили, бачите, сульфат калію, десь 15 грам, і виливаємо у 10 літрів води. Добре перемішуємо. Виливаємо на кожний кущик по літрі під рослину. І таке підживлення, друзі, потрібно повторити через 7-10 днів, але не більше 3 разів за сезон.
Друзі, і завдяки даному підживленню огірочки стануть смачні. І нові огірочки, які вже виростуть, ось, вони вже не будуть зовсім мати гіркоти. Найкращий час для підживлення – вечірні години. Отак, друзі, ми провели підживлення, використовуючи сульфат калію. І завдяки даному підживленню ми надіємося, що наші нові плоди будуть і смачніші, і соковиті, і без неприємної гіркоти. Якщо поради дані корисні, ставте лайки, пишіть коментарі. Адже кожний лайк і кожен коментар піднімає відео, і інші слухачі зможуть подивитися і скористатися цією інформацією. А можливо, вона для них дуже важлива.
Я бажаю вам, щоб ваша праця завжди не була марною, щоб всі овочі, які ви вирощуєте, були смачні і давали гарні, гарні щедрі урожаї. Саме головне, щоб було мирне небо над головою. До побачення, друзі, до нових зустрічей.